Всім привіт! Я 100% впевнена, що справжня краса лежить глибоко всередині. Неважливо, який ти маєш вигляд зовні, якщо знаєш, що ти красива, ніщо і ніхто не зможе цього змінити. Та все ж наші щоденні дії і приділений час собі дуже впливає на наш зовнішній вигляд і на наше самовідчуття. Бо, як казала Софі Лорен, ніщо не робить жінку більш красивою, ніж віра в те, що вона красива. Звучить ніби так банально, але, якщо чесно, це така правда. Так що сьогодні ми поговоримо про деякі звички в моїй рутині, завдяки яким я почуваюсь краще і виглядаю привабливіше. Також зробимо макіяж разом і зберемось на сніданок з подругами. Приємного вам перегляду! Все починається зранку, і те, о котрій я встала, чи я встала по будильнику, як я планувала, чи відклала його, чи взагалі добре виспалась, впливає на мій стан, настрій, ну і також, звісно, на зовнішній вигляд. Сьогодні прям мега туманний ранок, в який зазвичай важко прокидатись, але мені для цього завжди допомагає якась спокійна, але активна музика на фоні і вода з лимоном. Мені лінь на цьому пункті довго зупинятись, бо вода – це прям база, без якої я просто не можу. Єдине, що хочу додати, робіть цей напій трохи теплим, бо це дуже класно для внутрішніх органів і допомагає організму запустити всі важливі процеси. А з водою я плавно переходжу до наступного етапу мого ранку – будь-якої активності. Мені нещодавно написала підписниця: тобі оце не лінь кожного ранку форму спортивну одягати, коврик розстилати. Зазвичай я роблю зарядку просто в піжамі. Інколи, чесно, я одягала форму чисто для відео, щоб було якось естетичніше і вайбовіше. І ще часто я роблю зарядку просто на підлозі і навіть не розстилаю коврик. У мене, знаєте, немає цілі за ці кілька хвилин спалити сотню калорій, схуднути чи навпаки зробити собі міцніші м'язи. Я просто хочу таким чином ще більше розбудити організм і дати йому зрозуміти, що почався новий день. І саме такі стрибки для того, щоб розігнати лімфу, планка і великий фокус на дихання протягом усієї зарядки мені у цьому дуже допомагають. А ще раніше я приймала душ і мила голову ввечері. Та все ж кілька років тому зрозуміла, що почуваюсь набагато бадьоріше і моє волосся виглядає набагато свіжіше та красивіше, коли я роблю це зранку. Взагалі для мене прям дуже важливий правильний догляд за волоссям. І ви в мене часто питаєте, що саме я використовую. Так от, я вже довго тестую і мені прям дуже подобаються засоби від HairTry. У мене жирний тип шкіри голови, тож я собі придбала очищувальний шампунь, себорегулюючий лосьйон для шкіри голови з інкапсульованою саліциловою кислотою Та кондиціонер з емолентами для волосся середньої пористості. Мені дуже подобається те, що в цього бренду фокус саме на шкірі голови, яка якраз і є запорукою красивого та здорового волосся. І чесно, з цим доглядом я можу мити волосся рідше, а це для мене дуже важливо. І також у всіх продуктів дуже ніжна текстура і приємний аромат. Себорегулюючий лосьйон для шкіри голови мені подобається тим, що правда зменшує жирність волосся і разом з тим не пересушує шкіру. Шампунь дуже класно очищує, продовжує свіжість зачіски та збільшує об'єм. Ну а кондиціонер взагалі неймовірний засіб, живить, розгладжує, надає блиск і класно, що його також можна наносити і як незмивний догляд. Завдяки цьому він взагалі прям мій фаворит.
Всі ці засоби я купувала в інтернет-магазині Cosibella. Він зараз представлений у 9 країнах, також у них є доставка по Європі. І знаєте, мені взагалі так подобається мета Cosibella – це допомогти кожному, хто потребує правильного догляду, і зробити все, щоб кожен клієнт лишився задоволеним. Дуже класно, що Cosibella запаковують всі посилки в екопакування. А ще особисто для мене дуже важливо, що компанія допомагає Україні у такий складний для нас час та співпрацює з благодійною організацією Фонд Маша. І кожне зроблене вами замовлення на сайті Cosibella допомагає жертвам війни в Україні. В описі під відео я залишила посилання на всі свої засоби по догляду, так що обов'язково переходьте на сайт Cosibella, дозвольте Cosibella подбати про вас і обирайте для себе найкраще. Я вже висушила волосся, так його заколола, і зараз ми з вами будемо робити разом макіяж. І я буду з вами ділитися своїми секретиками у цьому. І перше, що просто мега важливе, це правильно підготувати шкіру до макіяжу. Бо особливо у мене зараз така присутня сухість, я лікую прищі, мажусь різними кремами. Так що спочатку очищення. У мене така прям дуже ніжна пінка зараз. До речі, ще інколи я наношу такий пілінг або скраб на шкіру перед макіяжем. Тоді взагалі все лягає ідеально, але краще так робити, коли шкіра сама по собі без висипів. Далі обов'язково промакую обличчя саме таким паперовим рушничком. Раніше мені здавалося, що в цьому абсолютно немає сенсу, але ні. Зараз я вже не можу інакше. Тепер наношу тонік. До речі, цей тонер мені також порадила косметолог, і він прям класно зволожує. І кремчик.
Його я зараз прям справді багато наношу, бо у мене кілька днів тому прям, знаєте, лущилась шкіра після пілінга. Тоді я взагалі не наносила макіяж. І завдяки оцим кільком етапам далі макіяж буде лягати набагато краще. І ручки також можна зволожити. До речі, я навчилась робити свій базовий щоденний макіяж буквально за 10 хвилин, чому прям дуже рада. Спочатку за допомогою спонжика я наношу BB-крем. У мене він ось такий від Purito. До речі, скоро вже треба буде купувати новий. Але знаєте, що я вважаю прям мега важливим, це приймати себе однаково і з макіяжем, і без. Бо я люблю макіяж, я люблю ту чистоту і акуратність, яка створюється на обличчі через макіяж. Я навіть дивилась нещодавно одне відео, де з наукової точки зору пояснюється, як ми взагалі закохуємося у людей. І макіяж – це така, знаєте, маніпулятивна техніка, яка на це впливає. Бо ніби ще еволюційно ми звикли закохуватися і в цілому відчувати симпатію до людей, які виглядають здоровими, енергійними, а про це там свідчать рожеві щочки, відсутність темних кіл під очима, чиста шкіра. І по факту саме це ми ж намагаємося і створити через макіяж. І я взагалі впевнена, що якби ми з вами спали достатню кількість годин, завжди б пили необхідну кількість води, харчувалися лише правильними продуктами, то ми б виглядали так, що нам абсолютно і не треба той макіяж. Але, на жаль, маємо те, що маємо. Люблю ефект такої прям glow skin, яка створюється після нанесення цього продукту. Консилером ще висвітляю темні кола. До речі, за ранок я випиваю десь 3 отаких лимонних стакани. До речі, раніше я не використовувала пудру і не розуміла, чому ж консилер постійно скатується. А його по факту просто треба отак закріпляти. Бо це вологий кремовий продукт, якому необхідна матова така текстура зверху. Я тільки зараз помітила, що в мене була відкрита та шухлядка. Капець. Тепер трошки контур. Це, знаєте, моє улюблене. BB-кремом перекрили реальні тіні і тепер малюємо нереальні. Взагалі, знаєте, у мене в косметичці такі різні продукти, є креми там по кілька тисяч. А є, от, наприклад, така палетка від Ламель, яку я вже використовую дуже довго. Вона була дуже бюджетна, і я не маю сенсу поки її якось змінювати. Бо тут мені і рум'янка подобається, і контур. До речі, мені по кольоротипу дійсно набагато більше підходять якісь отакі більш персикові рум'яна, а не рожеві. Я вам дуже раджу, знаєте, поекспериментувати з відтінками і зрозуміти, що насправді ваше. Бо от мені, наприклад, набагато більше йдуть саме теплі відтінки, такі персикові, бордові, але не холодно-бордові. А от з холодним рожевим я виглядаю якось дуже дивно. І коли це помада, і коли це рум'яна. А ще останнім часом мені якось не хочеться наносити хайлайтер. Мені хочеться бути такою матовою. Трошки пудри.
Завтра йду на брови, а поки просто розчешу їх гелем і все. Хоча їх вже треба було б так пофарбувати якимось відтінком, бо мої брови доволі світлі самі по собі. Гарненько. Що я хочу як тіні нанести? Може, якісь блискітки ми сьогодні додамо? Я думаю, можна. Ми з вами сьогодні сяємо. Хоча 100% на те, як ви сяєте, впливають не тіні з блискітками, а якийсь внутрішній стан. Трошки завжди прибираю блискітки, які осипались. Пам'ятаєте мій лайфхак із минулого відео про такий праймер перед тушшю? Я досі так роблю. Отак виглядають вії з праймером. Скажіть, вони начебто пофарбовані білою тушшю. Я, до речі, ніколи не фарбувалась білою тушшю. Мені здається, це буде трошки дивно, але я б хотіла собі коричневу туш. Я думаю, вона мені по кольору буде підходити навіть більше, ніж чорна. Це мої вії з праймером. А так виглядають вже вії з туш'ю. Мені прям дуже подобається. І нам з вами залишились губи. Спочатку я олівчиком промальовую контур. Мені дуже подобається цей відтінок, і зазвичай я йду просто так. Із олівцем, ще може якимось там бальзамчиком наверх, але зараз я хочу ще нанести помаду. А щоб у нас такі прям яскраві з вами були губи. Ну це прям дуже мій відтінок. Напишіть обов'язково в коментарях, як вам цей макіяж, але мені прям дуже подобається. І зараз я вам швиденько покажу, як я роблю свою укладку, і вже будемо збиратись на сніданок з подругами. Ну це вже буде, звісно, майже обід, <laughs> поки ми всі зберемось. Але нічого. Це завжди, знаєте, дилема залишитись прямим волоссям, чи все-таки його взяти і накрутити. І я не знаю відповідь на це запитання. Але сьогодні мені якось так подобається моє пряме волосся. Але я планувала вам в цьому відео ще туторіал на мою укладку. Але, мабуть, чесно, зроблю це <laughs> наступного разу. Бо ви бачили, це який туман на вулиці, яка вологість. Воно ж все розкрутиться, мабуть, отак. Так що сьогодні підемо з прямими. Оце завжди мега важко придумати, що робити з волоссям і що одягти. Я, мабуть, одягну джинси, чорний гольф. Дуже такий ми з вами неймовірно цікавий образ створюємо, але я ще додам одну дійсно цікаву деталь. Ось такий комірець. Він взагалі йде до сукні, але мені здається, і так в цьому образі також буде гарно. І скажіть, така ніби малесенька-малесенька деталь, але дуже цікаво доповнює весь образ. Парфум. Такий ніби стриманий і дуже базовий, максимально базовий образ, Але от з цією штучкою виглядає цікавіше.
Мені дуже подобається цей образ і моє самовідчуття у ньому. Я точно виглядаю доглянутіше, свіжіше, може акуратніше, ніж я була зранку, як встала. Але чи виглядаю я красивіше? І чи є сенс взагалі вимірювати красу таким чином? Нещодавно я питала в однієї дуже близької мені людини, чи з макіяжем я набагато красивіше, ніж без нього. Знаєте, це буває настрій на такі запитання. Так от, та відповідь прям тронула мене до глибини душі, і вона була така щира про те, що тут немає порівняльного ступеню. Є я красива з макіяжем і я красива без макіяжу. І це правда. Та й взагалі краса – це ж не фізичне явище, це самовідчуття, і воно відбувається в очах. Одночасно у сяйві ваших очей і очей людини, яка на вас дивиться. Так що, дівчат, я впевнена, що кожна з вас неймовірно красива, особлива і унікальна. Давайте вже потихеньку переставайте постійно шукати у собі якісь недоліки, а просто підсилюйте свої переваги. І намагайтесь більше фокусуватись не на зовнішньому, а на внутрішньому. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо це так, ставте лайк, підписуйтесь та пишіть коментар. Мені буде дуже приємно. Ну і переходьте в мої інші соцмережі, я там вас завжди чекаю. І я вас всіх дуже люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових зустрічей!
You're the saddest person alive. I'll say, but only 'cause you don't know why. Oh, fool, love is gonna get you again.